Всім привіт, ви на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску ми поговоримо про манчестерське дербі. Сіті не без проблем, але дуже навіть переконливо перемогло Манчестер Юнайтед. Детальніше в цьому випуску. Манчестер Сіті собі впевнено забрав ініціативу з перших хвилин матчу, мені здається, це і не було питанням, і в принципі Юнайтед це повністю влаштовувало. Ось, а перші моменти якраз відбулись на ворота містян на п'ятій і на сьомій хвилині, і вони доволі схожі. По-перше, це відразу кидається в очі хитрий план Тен Хага, те, що Онана буде кидати лонгболи на чужу половину поля, а там має хтось зачепитись і провести контратаку. Але була і одна спільна річ в цих двох атаках, яка мене здивувала, яку б я хотів виділити, поділитись з вами. Це те, що Бруно Фернандеш на позиції дев'ятки насправді нічим не гірший за Хойлунда. По крайній мірі, що стосується того, як він чіпляється за м'яч і скидає своїм партнерам. Так? Тобто це насправді теж доволі важлива роль саме дев'ятки, особливо якщо говорити про те, що грає Манчестер Юнайтед. Закинути, там, зачепити за м'яч і провести контратаку. В першому епізоді там все не так показово, ну так, Бруно Фернандеш швидше зреагував на епізод, опустився нижче, зіграв головою, точна передача партнеру, що дозволила провести атаку далі. В другому епізоді це доволі більш показово, тому що це те, що вимагається від нападника. Зверніть увагу, він виграв для початку стартову швидкість в захисника Манчестер Сіті. Так, тут чомусь Рубен Діаш був не готовий до того, що може піти атака глибини від Онана. Що, звісно, помилка, тому що Онана, очевидно, може віддати цю передачу на сімдесят метрів чи шістдесят, скільки там було. От, ну і по-друге, зверніть увагу, як Бруно Фернандеш грамотно грає спиною до Діаша, таким чином тримає свого співвітчизника на відстані там витягнутої ноги від м'яча і не дає йому зіграти. А сам при цьому дуже добре його контролює і може вицілити передачу на партнера, що він, власне, і зробив потім. От, якщо порівняти це з тим, що робить Хойлун зазвичай, то Хойлун, він якось бореться постійно, так, його фізична сила – це його сильна сторона, але так, щоб згадати, що він якось там один раз хоча б грамотно прикрив м'яч, при цьому захисник був повністю відіграний, він комусь відпасував, це насправді рідкісне явище від Хойлуна. Він там десь заробить фол, десь сам сфолить. Ось Бруно Фернандеш це може зробити. Якби питання, що тепер Бруно Фернандеш не може робити на футбольному полі. Ну, я би в цьому епізоді в негативному ключі відмітив Кайла Вокера, який, особливо якщо дивитись з початку епізоду, коли тільки йде передача, він явно встигав по Решфорду зіграти, але він чомусь вирішив, що там офсайд, або чомусь вирішив, що не треба допомагати своєму партнеру забирати м'яч в Бруно Фернандеша. В результаті, коли е, отримує м'яч Маркус Решфорд, то Кайл Вокер десь там в ширині. Хоч йому там знаходитись абсолютно не треба, тому що його вінгер, гравець, по якому він грає, пішов всередину. Так, тобто він там зайвий абсолютно, причому він не допомагав е, Рубену Діашу так забрати, теж він би міг швидше опуститися, тоді би не було всієї передачі від Фернандеша.
Я би відмітив Кайла Вокера в негативному епізоді. Ну і давайте скажемо, дуже гарний удар від Маркуса Решфорда вдався, це теж позитив, звісно, для Юнайтед. І насправді то Юнайтед міг наробити ще проблем Сіті в цьому першому таймі, в другому таймі були епізоди, але Решфорд десь трішки знітився. Ось, наприклад, момент, де знову ж таки Бруно Фернандеш використовує там, не знаю, що це, що це він використовує, просто ловить на помилці свого суперника, швидко віддає відразу передачу першим дотиком, і Решфорд біжить сам на сам. От, але він тут просто погано опрацьовує м'яч. Кайл Вокер вже за Решфордом в цьому матчі працював як тінь. Тобто так, і проти Кайла Вокера, насправді, коли він персонально діє, дуже важко. Другий епізод доволі схожий, чому я цю тему продовжив взагалі, тому що цей епізод справді показує, що Маркус Решфорд вже в цьому матчі нічого не хотів. Тут якби ситуація ще краща, ніж попередня, йде доволі чітка передача і не складно би мало бути опрацювати. Кайл Вокер десь там метра два позаду, можливо півтора. Але Кайл Вокер доганяє Решфорда, і він там йому ставить руку на плече, і Решфорд замість того, щоб попробувати допрацювати цей епізод до кінця, вийти на ударну позицію, що в принципі можна було зробити, що треба було робити в цій ситуації високоякісному футболісту, Маркус Решфорд вирішує впасти. В максимальному хорошому випадку це жовта карточка для Кайла Вокера, я думаю. Арбітр взагалі не повірив в це падіння і цілком справедливо, як на мене, тобто дозволив грати далі. От, а Решфорд, ось це те, чому я через цей епізод кажу, що Решфорд десь знітився. Його, в принципі, до кінця матчу вже видно не було. Ось чудовий гол, після того щось йому не пішло. Далі все хороше для Манчестер Юнайтед завершилось в цьому матчі, десь так на хвилині двадцятій ще, напевно, тому що Сіті повністю забрав контроль над грою, Сіті затискав Манчестер Юнайтед в штрафному майданчику. Тен Хаг, в принципі, я схильний був критикувати його на протязі всього сезону, що він там не будує позиційний футбол, під який він купив футболістів, так, ну з іншого боку, в нього є і швидкісні. Але ось в цьому матчі, в принципі, я погоджуюсь з тим, що йому було грати вже проти Сіті, ну, доволі правильно сідати низький блок, тому що якщо це не працювало на протязі всього сезону, то проти Манчестер Сіті, знову ж таки проти Сіті, теж демонстрував, що це не дуже ефективний метод. Напевно, варто все-таки вже грати саме такий футбол. Але і до нього в мене є питання. Ну, для початку давайте, чому я кажу, що проти Манчестер Сіті цьому Юнайтед треба було грати в низькому блоці. Проблеми в захисті величезні, немає захисників. Ліндельофа прийшлося ставити на фланг, Джонні Еванс грав в центрі поля, в центрі захисту. Що таке Джонні Еванс в центрі захисту прямо зараз? Ось цей епізод дуже наглядно це демонструє. Це не рівень А П Л навіть близько, це навіть там не чемпіоншип, якщо чесно. Чому він приймає таке рішення, чому він висувається вперед? Він, ну, він явно тут не встигає зробити, підняти лінію офсайду, він би повинен був це розуміти, це навіть якщо не звертати увагу, що там ще партнер є. Так, він явно не встигає перехопити цю передачу. Фоден вже в цьому епізоді явно біг за спину і якби там лише відкрився коридор для прямої передачі, можна було не верхом віддавати, тому це Напевно, найгірше рішення, яке тільки можна було прийняти. Чому воно було прийняте? Напевно, тому що він боявся просто, що не встигне за Фоденом, і, відповідно, треба робити щонебудь інше, крім як бігти захищати глибину. А насправді єдиним тут правильним рішенням це і було робити, це те, що перекривати там глибину і бігти за Фоденом. Те, наприклад, що зробив Варан, і йому він майже встиг, так? Тобто з позиції Еванса це цілком реально було зробити. Ну, але він робив щось зовсім інше. Чому він це робив? Ну, напевно, тому що розуміє, що бігти за Фоденом йому значно важче. Тому він намагається якось або перекрити цю передачу, або вибігти, залишити в офсайді суперника. Тому, власне, Юнайтед і не можна було грати в цьому матчі в високому блоці. Ну, якщо вони очікували на якийсь позитивний результат. Тому Юнайтед грав в середньому низькому блоці. Я б сказав, що це був такий низький блок з претензією на середній. Зараз я поясню свою думку. Е, от, ну, це логічно, що вони так грали, але це все одно не працювало. І в мене є декілька думок, чому це не працювало. По-перше, дуже чітко видно, що опорники сідали в лінію захисту, як тільки виникала якась загроза того, що вінгер Манчестер Сіті отримає м'яч. Чому це відбувається? Ну, тому що вони якби не хотіли перевагу п'ять в чотири, те, що часто розігрує Манчестер Сіті. Тому вінгер отримує м'яч, фланговий захисник висувається, опорник повинен сісти в лінію захисту і ніби як проблем при цьому немає. Разом з тим Манчестер Юнайтед також тримав попереду лінію з трьох футболістів, що якби, ну, теж в принципі має свій сенс, тому що три футболіста на три футболіста е, Манчестер Сіті, позаду Манчестер Сіті трійка зазвичай залишається, думаю, ви знаєте. От, і відповідно їм важче розігрувати. Але тоді виходить, що п'ять два три, відповідно ось ця ось зона з двох футболістів, вона така доволі простора. І е, це може працювати так, наприклад, Інтер плюс-мінус може таким чином захищатися, якась інша команда з п'ятіркою позаду, але тоді треба, щоб дуже активно висувалися центральні захисники. Ось, Каземіро не дуже активно висувався, Каземіро, інший опорник, е, Мейзу грав опорником з лівого флангу. Так от, вони швидше сідали в лінію захисту, аніж висувалися вперед. І взагалі, два центральні захисники теж не дуже хотіли висуватись, тому що, ну, якщо Варан висунеться, то вийде, що Еванс залишиться один в один з Холландом, що якби теж нікуди не годиться. В результаті виходило так, що Манчестер Сіті доволі просто проходив цю першу трійку футболістів, ну тому що там хтось один з опорників Манчестер Сіті опуститься або трішки в сторону відкриється, і ну, там була перевага якраз Манчестер Сіті. Вони її реалізовували, і відповідно Манчестер Юнайтед сідав набагато глибше. В принципі, те ми бачили проти всього матчу, фактично. Ми не бачили, щоб Манчестер Юнайтед десь доволі ефективно зустрічав Сіті. Я б сказав, що це був такий доволі боягузливий план від Еріка тен Хага на середній блок, тому що він ніби як і передбачав, що ось ви зараз зустрінете Манчестер Сіті лінію з трьох футболістів, там хтось навіть четвертий міг висунутись, допомогти. Але разом з тим позаду він хотів мати п'ятірку, в разі чого. Ось, і це все не працювало. Я думаю, що це гіпотетично може працювати, але дещо треба це підналаштувати так, щоб щоб Каземіро не так швидко сідав в лінію захисту, ось, щоб це було якось трішки більш сміливіше. От, ну, в результаті ми побачили те, що побачили. А у Сіті все натомість добре працює, не хватало тільки, щоб Холланд забивав, десь так він в першому таймі псував свій момент. Ось давайте розглянемо цю, напевно, зразкову атаку від Манчестер Сіті. Що ми тут бачимо? Бачимо, що гравець Манчестер Сіті отримує м'яч трішки більш попереду і на фланзі, відповідно, Каземіро відразу сідає в лінію захисту. Відповідно, ми бачимо цей простір між передньою лінією в три футболіста і задньою лінією в п'ять футболістів, який доволі широкий, і туди входять обидва опорника Манчестер Сіті. Ну, насправді, те, що туди входять два опорника одночасно від Сіті, це вже не ідеально, але ми бачимо, що вони використовують цю зону, і, в принципі, так як це було логічно, те, що випливає з того, про що я говорив. Родрі там отримує м'яч, і, відповідно, з цього моменту Родрі вже міг розвивати атаку як завгодно. Там можна було і розрізну передачу давати, можна було на лівий фланг, непогана опція, на правий фланг він віддав на Фодена. От, а Фоден віддав штрафний майданчик, і там Холланд, якщо чесно, повинен був забивати під кінець першого тайму, і ну, було би набагато легше Манчестер Сіті. Так, це такий гол, який насправді бомбардир по-хорошому повинен забивати в такий відповідальний момент матчу. Ось, а в другому таймі Фоден вже все-таки вирішив все робити сам, і, напевно, правильно. І ми, в принципі, бачимо ті самі тактичні проблеми від Манчестер Юнайтед. Фоден отримує м'яч на фланзі, ми бачимо там широчезну лінію гравців Манчестер Юнайтед в захисті, так, там важко розвинути якось атаку іншим чином. Але зато в опорній зоні є простір, і Фоден зміщається туди ближче до середини. Один в один проти нього грає Ліндельоф на фланзі, що якби вже не дуже добре, тому що Ліндельоф було би якраз добре в центрі захисту поборотися з нападником, так, десь там за верхові м'ячі, десь там за дуель, де можна вступити в фізичний контакт з гравцем, а до Фодена ти тут в фізичний контакт не вступиш, тому що він якби просто встигне прокинути м'яч в сторону і пробити. Ось тому десь Ліндельоф тримається на відстані, а Фоден за цей час встигає прокинути в сторону, де нікого не було, і пробити по воротах. Тому якби теж доволі логічний з точки зору тактики м'яч забиває Фоден. Напевно, принаймні якусь з цих двох проблем, яку я озвучив, а можливо і обидві, також бачив і Ерік тен Хаг. Тому що він випустив молодого флангового захисника на позицію Далота, Далота натомість він перемістив на позицію Ліндельофа, а Ліндельофа поставив на позицію Еванса. Так, Еванса зняли з гри. От, тобто таким чином Еванс пішов з лінії захисту, він там, чесно кажучи, був не надто надійним в цьому матчі, а на фланзі почав грати Далот, там, де був Ліндельоф. Так? Тобто десь це повинно було стримувати молодого британця від того, щоб він забив ще один гол. Але не помогло, тому що молодий британець пішов грати проти Каземіро. І в цьому епізоді мені навіть подобається, як розташовуються гравці Манчестер Юнайтед. Як ми бачимо, Каземіро там не сідає в лінію захисту, він якраз то на позицію опорника, Мейзу також там Доволі компактно, він там якраз готовий підстрахувати в разі чого. Але річ банально в тому, що Фоден не дає передачу повз Каземіро, вона така доволі різка і чітка заодно. От, і Каземіро не справляється просто. Так, це проблема, коли ти дозволяєш віддати передачу повз себе. Фоден тоді за рахунок того, що він рухається вже в напрямку воріт, він просто знищує Каземіро на швидкості, вривається в штрафний майданчик і забиває гол. Так, тобто тут просто виконавча майстерність Філа Фодена, його робота з м'ячем, його прийом м'яча, його робота під тиском, його ведення на швидкості, його удар в дальній кут. Це все насправді дуже багато технічних нюансів, які треба виконати, щоб забити такий гол. Пізніше ще був гол Холланда, його такий класичному стилі, з його замахом ногою на два метри, так в сторону він десь там викидає цю клюшку і пробиває. Якщо чесно, це нікого не дивує, там була перед тим помилка, тактично теж нічого цікавого в цьому голі нема. Дивує навіть більше, чому Холланд забиває так мало в цьому сезоні, тому що змінилось від попереднього, можливо, щось через травму. Я отак спеціально дивився, як він веде себе на полі, шукав, можливо, він менш агресивний в відкриваннях, можливо, він десь... Я цього не побачив, якщо чесно. На мою думку, він зараз от має продовжити набрати цей хід знову і буде багато забивати. У мене є таке враження, можливо, в нього десь був поганий період відновлення після травми. Зараз, якщо чесно, все нормально враження з Холландом, я проблем не побачу. Так, він десь не реалізував один момент, це недобре, але ну, це трапляється зі всіма. Подивимося, що буде далі. Ну, я вангую, що все буде добре у Холланда. Висновок по Юнайтед я говорив ще після того, як вони вилетіли з Ліги Чемпіонів. Як на мене, то Тен Хаг з його ресурсами мав би побудувати за два роки щось набагато цікавіше. Зараз вони вже не те, що не можуть зіграти проти Манчестер Сіті в рівний футбол, вони навіть не намагаються. Манчестер Юнайтед зараз це Брентфорд по рівні гри проти Манчестер Сіті. Це треба признати. Причини на це є, там вони в лінії захисту в першу чергу, але, якщо чесно, ну, я би звільнив Тен Хага ще до цього матчу. Відповідно, зараз якісь робити висновки ще додаткові я не збираюсь, ну, тому що це нелогічно. Давайте поговоримо про Сіті. Сіті зараз набрало форму. Якщо чесно, я не бачу, що Гвардіола придумав щось нове в порівнянні з попереднім сезоном. Можливо, я чогось не побачив, це не просто побачити, коли команда там сімдесят відсотків ігрового часу на чужій третині полі, так було, напевно, останніх три матчі, так, ну, не знаю, можливо, якийсь механізм він переробив, я цього не бачу, якщо чесно, ось. Але що головне, що він виходить на фінальний відрізок сезону в хорошій формі. В нього зараз там серія з дев'яти перемог чи з десяти перемог, поки не було серйозних суперників. Серйозні суперники починаються ось зараз. Там такий буде насичений доволі календар, і через тиждень вже, ну, перед, після Ліги Чемпіонів, яке буде посеред тижня, там, напевно, доволі прохідний матч має бути проти Копенгагена. Ось, а от далі Ліверпуль на виїзді, враховуючи поточну форму Манчестер Сіті, враховуючи кадрові проблеми Ліверпуля, які ми говорили в попередньому випуску, можливо, там Салах все-таки вже буде проти Сіті, це я не включаю, але все одно для мене, навіть попри те, що матч буде на Енфілді, зараз Ліверпуль серйозний такий фаворит.
Побачимо, як воно буде на практиці, побачимо в мене на каналі. Тож, якщо вам цікаво, то підписуйтесь, подалі будемо говорити в такому самому десь ракурсі, дивитись на футбол з тактичної точки зору. Дякую за перегляд, дякую, якщо напишете якісь коментарі. Щасти вам, до побачення.